І хочу звернутися до всіх батьків, яка зараз йде третя хвиля мобілізації. Ми вас дуже розуміємо, чому є страх. Так, страх є великий. Але люди добрі, якщо ми хочемо вир-, ви, е, якось, е, цю ситуацію, е, якось вирішити, нам треба, нам треба вирішувати це все разом. І якщо ваші діти, я не кажу за вісімнадцятирічних, хоча моєму синові вісімнадцять років, ще нема дев'ятнадцять, але тим, що не вісімнадцятирічних, я не кажу за тих дітей, але ті діти, які прослужили в арміях, які є добровольці, які мають якийсь опит, там, якийсь там, не знаю, як це сказати правильно. Будь ласка, не тримайте під спідницями, тому що ми, якщо зараз не вирішимо цієї ситуації на сходу, на сході України, повірте мені, за вісім годин вони будуть під Києвом.